Зараз ти дізнаєшся, як попасти в Прип'ять на початку сюжетної лінії Stalker 2. Дивись цей відос до кінця, і я покажу тобі, як це зробити. Для початку нам потрібно прогулятися на станцію Янув і знайти там кислотні калюжі, біля яких рядом перевернута цистерна. Це і є місце, через яке ми будемо перелазити на Прип'ять.
Бля, а якщо на оцю? Та це ж запросто. Все, я знаю, куди тащим ящик сюди.
Неподалік локації з торнадо можна знайти червоні контейнери, біля яких валяється ящик.
Так, давайте прикинемо, де можна би його. Ну, от. Ні, стоп, це Горівегу.
Даний ящик потрібно буде відштовхати до цистерни.
Опа. Є! О, не знаю, як це вийшло, але якось вийшло.
Один із складних моментів – це перекат ящика через рейки до цистерни.
Блін, 100% цю фігню просто поставив. Сука. Давай!
Через серію проб і невдач мені таки вдається доштовхати ящик до цистерни.
Yes! Сука. Треба чуть-чуть його в бік посунути трошечки.
Як виявляється, ящик потрібно впритул доштовхати до люка цистерни. Після чого без проблем можна на нього вилізти. І вуаля, ми у Прип'яті.
Тихо, тихо, чекайте, я рано радуюсь, я рано радуюсь. Тихо. Єба! Ми йдемо в Прип'ять, б***. Я казав, що я знайду лазейку в Прип'ять, інакше сюди не попасти. Я не знаю, як ми будемо виходити звідси. Але це можливо. Все, ми за межами. Але от як вийти звідси, це от теж буде питання інтересне.
В Прип'яті ви знайдете базу «Енергетик», де ви зустрінете провідника.
Блять, мені здається, мене зараз почнуть гасити.
Тепер ви зможете без проблем переміщатися між Прип'яттю і остальними локаціями.
Ну-ка, ну-ка, будь ласка, відкрийся, блядь, щоб тут був провідник. Є тіпи. Yes! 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 Тут є провідник. За є б.
Тепер, перед початком проходження сюжету гри «Сталкер», ви можете прогулятися Прип'яттю і налутати собі інтересних ресурсів, в тому числі екзоскелети, гаус-пушка і ще куча різних артефактів.
Все, можемо спокійно сейвитись. Йоп твою мать, оце пиздець. Все, ми йдемо просто гуляти по Прип'яті. Ми можемо тепер. А ну, де провідник? Де ці хуй? Це оцей штемп?
Я доставляю повідомлення, але під.
Да, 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 да!
Став лайк і підписуйся, якщо для тебе це був корисний відос.
<laughs> Yes, блядь! Да, сука!
І вдалого полювання, Сталкер!
Хорош!